Наближається до завершення облаштування укриття в ліцеї «ОСНОВА». Усі роботи вже на фінішній прямій. Вже готовий санвузол та вентиляція, фарбуються стіни, завершується облаштування виходу та роботи з освітлення приміщень. По їх завершенні заклад отримає три великі кімнати загальною площею майже 200 квадратних метрів. Це дозволить розмістити в укритті учнів як початкової, так і середньої школи.
Оскільки учні середньої школи в нас будуть навчатися дві зміни. В першу зміну у нас будуть навчатися п'яті класи, восьмі, дев'яті, 10-ті, 11-ті, а в другу зміну у нас будуть навчатися учні сьомих, шостих, сьомих класів. Таким чином, в подвальному приміщенні практично всі зможуть розміщуватися.
Це перша черга укриття. По завершенні робіт тут працівники перейдуть до другої частини, яка вдвічі більша. Ремонт цієї частини підвалу дозволить не лише повністю забезпечити укриттям учнів ліцею, але й сусідні дошкільні навчальні заклади.
У тому приміщенні в подальшому ми плануємо і даємо дозвіл, і раді будемо тому, що в нас будуть перебувати дошкільники, які в подальшому зможуть прийти й до наш навчальний заклад. В приміщенні сховища в нас буде перебувати дошкільний садочок «Журавонька» і дошкільний заклад «Світлячок».
Підрядник трохи не встигає завершити усі роботи до 1 вересня. Можливо, перший тиждень чи два учням ліцею доведеться вчитися дистанційно. Але, як зазначають у закладі, головне – безпека. А компанія-підрядник більше турбується саме за якість робіт, а не за швидкість. До речі, керує нею випускник даного навчального закладу Ігор Шалімов.
Саме завдяки його турботі, його піклуванню, його опіці, оскільки він є як депутатом нашої міської ради, так і випускником нашого закладу, він в турботі про те, щоб на сьогоднішній день були створені безпечні умови нашим дітям.
А поки будівельники закінчують останні роботи в укритті, в навчальному закладі повним ходом йде підготовка до нового навчального року. Адже після річної перерви учні ліцею «ОСНОВА» нарешті повернуться за парти.